Який сьогодні день?
7 вересня відзначаються такі події: День Незалежності Бразилії, День кіберспорту в Україні, День військової розвідки України, День вимираючих видів тварин, Всесвітній день польової епідеміології, Міжнародний день поліцейського співробітництва, Свято ліхтариків, Міжнародний день чистого повітря, Міжнародний день бороди, Всесвітній день розповсюдження інформації про м'язову дистрофію Дюшена, День відмови від військової іграшки, Міжнародний день бекону, День ні дощу, ні снігу, День мережива. У 1892 році у США відбувся перший професійний боксерський поєдинок за сучасними правилами в боксерських рукавичках із трихвилинними раундами. У 1923 році засновано Інтерпол. Цього дня у Відні завершив роботу другий міжнародний з'їзд співробітників кримінальної поліції, на якому ухвалили рішення про створення Міжнародної кримінальної комісії з постійним бюро у столиці Австрії. У 2016 році було повідомлено, що 1/10 частина дикої природи світу зникла за останні 20 років. Це площа в два рази більше Аляски. Ліси Амазонки і Центральної Африки є найбільш постраждалими регіонами. 251-й день року. До кінця року залишається 115 днів. Іменинники сьогодні – Єпіфаній, Варфоломій, Регіна, Мойсей, Євген, Кирило, Микола, Андрій, Володимир, Михайло, Іван.
Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!